Отак буває. Все вже роздала. Усім, що мала, щедро пригостила. І навіть пір'я з синього крила безсонню не своєму підмостила. І голос вичерпала до сирих пісків, хіба по них щось дряпати віднині стеблом сухим, як стиглий очерет, з луною лун в порожній серцевині. І завтра знову хтось прийде по щось, що маю виплекати, виплести, надбати. Щоб хтось спитав, а я сказала "ось", щоб просто вкотре мати, що віддати. І треба тиші, тиші, як води, щоб відміліле піднялося в хвилю, щоб течія тримала береги, щоб проступало слово з хвилі сіллю. І треба дерево, високе, як фальцет, щоб тільки децибели верховіття, щоб відчувати віссю свій хребет, щоб вистачало подиху повітря. І треба неба в свій оглухлий кут, і ще зірок, щоб легко взяти в руку, і з них наколупати перламутр, зсередини реставрувати шкаралупу.